Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 18 липня, четвер, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події і новини у світі, які стосуються України. І як про все це повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Отже, давайте подивимося, що вчора і сьогодні зранку писали, повідомляли впливові світові засоби масової інформації про події, які так чи інакше стосуються України. Associated Press. Глава Міноборони України каже, що його країна знайде шлях незалежно від того, хто переможе на виборах Сполучених Штатів Америки. Ну, в принципі, він і іншого нічого і не може сказати. Це правильно, таке і потрібно говорити. Україна знайде спосіб впоратися з будь-якими обставинами, якщо колишній президент Дональд Трамп виграє другий термін, що ставить під сумнів життєво важливу підтримку США для її захисту від військ вторгнення Росії, заявив міністр оборони України в середу. Ну, мова йде про те, що це він виступав в Аспені. Так, це була така конференція. І так чи інакше, ну, згадує тут Associated Press, що Венс, сенатор від Огайо, боровся в Конгресі за блокування військової та фінансової допомоги Сполучених Штатів Америки Україні. Він обраний напарником Трампа, кандидатом в віце-президенти. Згадують і Трампа, який сказав, що він завершить війну, правда, не сказав як. І тут, зокрема, Associated Press, що припинення, можливо, що це буде включати припинення допомоги США Україні, якщо вона не погодиться на припинення вогню на російських умовах, включаючи передачу української території Росії. Тобто Трамп може таким чином ніби завершити війну, пише Associated Press. Ну і так чи інакше, ще раз хочу сказати, цей виступ він був Умерова дистанційно перед аудиторією урядовців та інших осіб на щорічному форумі в безпеці в Аспені в Колорадо. Тобто Associated Press пише про те, що ситуація може бути дуже поганою для України, а Умеров заявляє, що ми віримо в лідерство США і ми віримо, що Америка хоче, щоб її партнери та союзники також були сильними. Побачимо, що з того вийде, якщо Трамп переможе, але думаю, ситуація буде для нас точно не з простою, особливо коли зараз останнім часом дуже багато постійних різних розмов про мирні перемовини, про саміт миру, на який треба запросити представників Росії. The New York Times про енергомережу України, про те, що вона зруйнована атаками російськими. Щоб запобігти колапсу електроенергетичної системи, понівеченої місяцями російських атак, влада запровадила поступове відключення електроенергії. Експерти кажуть, що це провісник того, що нас чекає цієї зими, пише The New York Times. Ну і протягом кількох місяців і так далі. Мова йде про те, що ще тепер борються з великою спекою, тобто до 40 градусів, і це проблема також. Так чи інакше, але ситуація з тим, що тут пишуть, відключають на 10 годин, ну насправді не на 10, на більше вже відключають. І нашими проблемами, бачите, вже й пише про них і The New York Times. Але це наші проблеми, так чи інакше нам їх вирішувати. Я не думаю, що в цій ситуації з цього приводу треба робити велику якусь трагедію, проблему, що виключають світло. Єдине, що б хотілося, щоб це стосувалося всіх без виключення, а не тільки там тих, яких постійно відключають, а є вулиці, будинки, які ні разу ще не відключали. Такі ситуації також, на жаль, присутня. Це, до речі, також от робить, ще раз підкреслюю, ту політику несправедливості. Не знаю, робиться свідомо чи несвідомо, там є різне пояснення, що це ніби не можна, критична інфраструктура. Але я думаю, що в цій ситуації всі мають нести, як кажуть, тяготи війни одинаково. Це саме головне, і тоді буде об'єднання суспільства і підтримка один одного. The Wall Street Journal пише про перспективи повернення Трампа і що це може бути для Європи. Зокрема, нагадую, що європейські лідери зустрічаються сьогодні, щоб обговорити регіональні виклики. Це мова йде про зустріч в Великобританії, це європейська політичне співтовариство, спільнота сьогодні зустрічається саме от проблеми, які можуть бути в зв'язку з перемогою Трампа, вони будуть там на порядку денному, зокрема і питання допомоги України. Reuters. НАТО призначив нового високопосадовця України. НАТО заявило в середу, що призначило високопосадовця, який керуватиме роботою Альянсу в Україні в рамках більш широких зусиль з посиленням підтримки Києва. Ну, Єнс Столтенберг заявив, що мова йде про Патріка Тернера, британського чиновника, який обіймав високі посади в НАТО. Столтенберг сказав: "Я впевнений, що він відмінно виконує цю важливу роль, оскільки НАТО продовжує нарощувати свою підтримку Україні". Сподіваюся, так і буде, підтримка буде нарощуватися. The Guardian пише про виступ Джей Ді Венса, офіційно, який офіційно прийняв вчора в середу кандидатуру республіканців на посаду віце-президента, але, зокрема, я хочу і вашу увагу звернути на те, що Венс повторив підхід колишнього президента до зовнішньої політики "Америка передусім". Пише The Guardian, з моменту приєднання до Сенату минулого року Венс став одним з найвідвертіших критиків допомоги США Україні, і у своїй промові він подвоїв цю ізоляціоністську позицію. "Вибір Трампом Джея Ді Венса своїм напарником на виборах поганий для нас. Але це жахлива новина для України", сказав високопоставлений європейський дипломат у Вашингтоні кореспонденту The Guardian. Ну і також The Guardian пише про те, що згідно проекту бюджету, з яким ознайомився Reuters, Німеччина вдвічі скоротила допомогу Україні з 8 мільярдів до 4 мільярдів на 2025 рік. Натомість уряд Німеччини сподівається, що Україна може задовольнити основну частину своїх Військових потреб за допомогою кредитів у розмірі 50 мільярдів доларів з доходів від заморожених російських активів, схвалених G7. Фінансування України забезпечено в осяжному майбутньому завдяки європейським інструментам і кредитам G7, заявив у середу міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер. Ну, сподіваюся, що це дійсно серйозно не вплине на те, щоб нам було доставлено все необхідне і потрібне для того, щоб не тільки відбивати, але й все-таки потихеньку і контрнаступи робити на фронті. Ле Монд. Прем'єр-міністр Нідерландів обіцяє продовжувати розшук винних у катастрофі рейсу MH17, незважаючи ні на що. Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Шуф пообіцяв у середу родичам загиблих продовжувати розшук винних у катастрофі. Ну, це 10-та річниця була. І нагадує Ле Монд, що літак вилетів з Нідерландів 17 липня 2014 року і прямував до Куала-Лумпур. Через кілька годин Boeing 777 Malaysia Airlines був збитий ракетою російського виробництва на території, яку контролюють російські сепаратисти. Всі, хто був на борту, загинув. Ну, він виступав перед сім'ями 298 загиблих, прем'єр-міністр Нідерландів, і в тому числі 196 загинуло нідерландців. Також Ле Монд пише про те, що британські лейбористи підтверджують підтримку України. У тронній промові Карл III викликав, ну, Чарльз III, виклав пріоритети нового лейбористського уряду у середу у своїй традиційній королівській промові урочистій церемонії під час повторного відкриття парламенту. Король також згадав про Україну та підкреслив, що зобов'язання Лондона щодо НАТО залишатимуться непохитними та забезпечуватимуть сильну оборону. Мій уряд продовжуватиме надавати повну підтримку Україні та її народу та прагнутиме відігравати провідну роль у забезпеченні Україні чіткого шляху до членства в НАТО, додав король. Дуже добре. Вітаємо короля з такими добрими на адресу України словами в своїй промові, тронній промові. Тагесшпігель. Організація проти тортур висуває серйозні звинувачення на адресу Росії. Ну, це вони в четвер, всесвітня так, організації заявили. У новому звіті неурядова організація звинувачує росіян у наступних діях проти мирного населення: систематичні та масові арешти, катування, зникнення, сексуальне насильство і інші злочини. І є ознаки того, що це не були поодинокі випадки, швидше це був широкомасштабний скоординований ланцюжок командування та цілеспрямована політика, організована на найвищих рівнях російської держави. Ну, це геноцид проти українського народу. Німецьке агентство преси пише про те, що Лавров похвалив заступника Трампа за заяви про Україну. Сенатор США від Огайо виступає за мир і припинення військової допомоги Україні, заявив Лавров ООН у Нью-Йорку, повідомляє російське інформаційне агентство ТАСС, пише німецьке агентство преси.
Особливо чітко він висловлюється проти мільярдної підтримки США, яку атакує Росія, і навесні в Сенаті голосував проти мільярдної допомоги Україні, нагадує нам німецьке агентство преси. Ну, ми це пам'ятаємо добре. До речі, він голосував проти допомоги Україні, коли вже було проголосовано. Я маю на увазі Ді Джей Венс, кандидат на посаду віце-президента з Трампом. Ель Мундо іспанська. На європейському саміті Велика Британія підкреслить необхідність посилення безпеки кордонів. Ну, це четверта зустріч Європейського політичного співтовариства, яка проходить цього четверга сьогодні в палаці Бленхейм на північному заході Лондона. Ну, там будуть, зокрема, говорити про от можливі наслідки у випадку перемоги Трампа. Ну, вона, ця платформа, Європейське політичне співтовариство, було створено 2022 року після вторгнення, широкомасштабного вторгнення Росії в Україну для того, щоб обговорювати перспективи, стратегічні напрямки дії європейських країн. Іспанське міжнародне інформаційне агентство Іспанії також згадує про цю от організацію, Всесвітню організацію проти тортур, яка от висунула звинувачення і засуджує можливі злочини проти людства з боку Росії стосовно мирного населення України. Італійська Ля Републіка. Москва. Ми не виключаємо ядерну ракету у відповідь на можливі ракети США у Німеччині. Ну, заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що не виключає, що Москва може розгорнути ракетно-ядерні системи у відповідь на можливе майбутнє розміщення в Німеччині. Ну, це дійсно їх дуже там турбує. Це було прийнято на ювілейному саміті в Вашингтоні. Домовилась Німеччина і США, що в 2026 році там будуть ракети великої дальності розміщені у Німеччині. Також Ля Републіка згадує про Орбана. Орбан: немає рішення на полі бою. В Україні немає вирішення конфлікту на полі бою. Кожен день гинуть тисячі людських життів, які найдорожчими у світі. Ми повинні зупинити цю війну. Рішення – це припинення вогню та відкриття переговорів. Але це вимагає часу. Це заявив прем'єр-міністр Угорщини Орбан, прибувши на саміт Європейського політичного співтовариства в Бленхеймському палаці в Великій Британії. І італійська Ля Стампа згадує знову ж Лаврова, який сказав, виступаючи перед ЗМІ ООН, що от припиніть давати зброю Україні, і тоді війна припиниться. Ну, я думаю, що не дождетеся і сподіваємося на підтримку подальшого зростання підтримки Україні, бо це наближає перемогу України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!